Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І сьогодні у нас дуже гарні новини про росіян, а точніше про те, що трапилося з росіянами у Новоросійську, у Феодосії та як один з російських військових кораблів пішов заданим курсом, загальновідомим курсом. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, в ніч на четверте серпня дві тисячі двадцять третього року у Новоросійську, головному російському порту на Чорному морі з експорту всієї російської продукції, було дуже гаряче і дуже жарко. Росіяни е, самі е, відзвітували про те, що відбили атаку двох морських дронів, тобто безекіпажних катерів. Вони заявили, що цю атаку відбивали декілька кораблів російського Чорноморського флоту, в тому числі великий десантний корабель проекту сімсот сімдесят п'ять «Оленегорский горняк», один з тих, які прийшли на Чорне море з інших російських флотів на початку дві тисячі двадцять другого року. Ось зараз ми бачимо, як це відбувалося насправді. Ми бачимо, що було атаковано одну з так званих точок заправки танкерів нафтою, це так званий нафтовий маяк, тобто такий собі буй у морі, до якого під'єднана труба нафтопроводу, сюди швартується прямо у, неподалік від берега морський танкер та в нього заливають нафту, ту саму нафту, яку Росія надає, продає на експорт. І ми бачимо, яким чином великий десантний корабель «Оленегорский горняк» відбивав цю атаку. Він її так відбивав, що потім його з кріном на лівий борт на буксирі тягнуть до Новоросійська, тобто він зазнав якогось пошкодження. І ми бачимо, що, скоріш за все, як мінімум одна з цих атак морських дронів виявилася досить вдалою. І наостанок ми побачимо, що було ще завдано удару іншими дронами по нафтобазі у порту Феодосія у окупованому Криму. Тут були повітряні дрони. Самі росіяни відзвітували, що було задіяно тринадцять якихось дронів у повітрі, одинадцять вони начебто збили, а ще два якось приземлили за допомогою радіоелектронної боротьби. Але за результатами того, що ми бачимо, ми бачимо, що насправді частина з цих дронів влучила саме у нафтобазу, і тут було дуже гучно теж і дуже е, яскраво. Таким чином, ми бачимо, що російський Чорноморський флот зазнає втрат, зазнає ударів прямо у своїх базах і е, завдаються удари по нафтовій інфраструктурі російських окупантів, як у Новоросійську, так і у портах окупованого Криму. Тобто це ще один такий елемент повної ізоляції окупованого Криму для того, щоб росіяни якнайшвидше звідти втекли. Стежимо за ситуацією, прощаємося, до побачення, слава Україні!